Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, разом з нами. Пане Денисе, вітаємо.
Вітаю вас.
На вашу думку, чи, чи можливо навіть за вашими враженнями і те, що ви знаєте з самого переговорного процесу, наскільки було легко продовжити на шістдесят днів цю угоду, тому що фактично вона й мала тривати сто двадцять днів, а не шістдесят, як про це говорили росіяни?
Ну, власне, свої перемовини ми ведемо безпосередньо з Турцією і Організацією Об'єднаних Націй. Ми з першого дня роботи зернового коридору заявляли, що ми як держава всі взяті на себе зобов'язання будемо виконувати, тобто експорт українського продовольства здійснювався, здійснюється, і ми говоримо про те, що ми готові надалі його експортувати, включно з перехідними залишками, які є, і вже незабаром, коли з'явиться новий врожай. Тому, власне, ми завжди мали підтвердження з боку Туреччини і ООН про те, що вони також би цього хотіли. Єдиний, хто вносив деструктив, це Росія, і, власне, їхня заява після вісімнадцятого березня, що договір буде діяти, за їх думкою, лише шістдесят днів, звичайно, досить сильно вдарив по ринку, тому що ми фактично з середини травня припинили ці контракти на постачання українського збіжжя. Кораблі не заходили з Боспору в сторону великих портів Великої Одеси. Ті, що догружалися сьогодні, ви знаєте, вони стоять в Босфорі для того, щоб на перевірку вигрузитись. Тому насправді дійсно це нелегка ситуація, тому що будь-які коливання, які створює Росія, Росія дуже б'є по економіці нашої країни. Тому дякуємо Туреччині, що вони продовжили роботу зернового коридору.
Пане Денисе, продовжили роботу, попри те, що Туреччина зараз визначається зі своєю долею, і у неї теж не все так стабільно, тобто ситуація теж всередині Туреччини напружена. Скажіть, будь ласка, питання актуалізуйте. сімдесят суден зараз чекають. Нагадайте, будь ласка, час очікування, годину очікування, день очікування, скільки коштує безпосередньо українським кораблям? І потім поговоримо з вами про те, а для Росії безпосередньо пролонгація зернової ініціативи, вона реально економічно нічого не змінює, а дає виключно надію на те, що санкції знімуть з її агрокомплекса.
Насправді ви абсолютно праві. Будь-який простой кораблів несе за собою дуже великі фінансові втрати, в залежності від габаритів і вантажоємкості корабля. В середньому коштує від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч євро доба перебування в таких е, корках, які створює Росія. А деякі кораблі буває стоять і по два тижні, і по, по місяць. Тому, дійсно, втрати величезні, які потім перекладаються на те, що українські товаровиробники отримують значно менше суму за вартість свого збіжжя, яке вони постачають.
Що стосується перемовних процесів і можливості пом'якшення санкцій, на зараз такої інформації немає. Тобто все залишається в умовах тих, які були підписані раніше. Але наголошую, що для Росії ніяких обмежень щодо здійснення експорту свого збіжжя вони не відбуваються, тому що в світі не застосовуються санкції до експорту продуктів харчування. Тому Росія, ми можемо бачити, за дві тисячі двадцять другий рік, в цілому за цей маркетинговий рік, навіть зростила своє збіжжя в два з половиною рази, навіть по амі-, по аміачних там добривах вони також наростили свій експорт. Що стосується пом'якшень санкцій, яких тих вимог, які стояла Росія, поки що інформації немає.
Денисе, а чи можете ви допомогти розібратися в заяві Ердогана, принаймні так вона була перекладена мною особисто, е, в, з його телеграм-каналу про те, що е, турецькі судна вийдуть з портів Миколаєва та Ольвії. Ми правильно розуміємо, що це не відновлення роботи цих портів, а це те, що там перебували якісь судна Туреччини і зараз домовився про те, щоб вони вийшли звідти безпечно.
Насправді всі аналізують пост, який зробив президент Туреччини, чи дійсно це можливість заходити, виходити комерційним кораблям, чи це тільки тим кораблям, які ще з лютого двадцять другого року, які належать Туреччині, залишилися на Миколаївщині. Ми хотіли, сподівалися, щоб ця можливість була зроблена для всіх кораблів, враховуючи, що ми про це наполягаємо ще з листопада двадцять другого року. Це б значно збільшило кількість експорту і водночас здешевшило логістику для українських товаровиробників. Але вже будемо аналізувати по мірі того, як будуть виходити судна і чи буде дійсно продовжена можливість заходити іншим кораб-, комерційним кораблям.
Ну, скажіть, тобто там, то, там зараз перебувають турецькі судна в портах Миколаєва та Ольвії?
Так, ще з лютого двадцять другого року.
Ага, тобто, ймовірно, мова йде про їхній вихід, але...
Саме так, як ви продекларували.
Зрозуміло. А, тому що, ну, чому питання, медіа почали писати про відновлення роботи цих портів, і от хотілося б якраз розібратися в цьому, тому що це полегшило експорт нашої продукції, але з іншого боку, як гарантувати їхню безпеку?
Ну, власне,
І в одеських портах важко гарантувати, так, але все одно там ситуація дещо краще, ніж, скажімо, в порту Миколаєва.
однозначно, і ми в своїх зверненнях можемо керуватися лише на ті офіційні дані, які дає українська сторона. З українського боку не прозвучало можливості на вхід і на вихід інших комерційних суден, окрім тим, які стояли з лютого двадцять другого року і належать Туреччині.
Ясно. Дякуємо вам, Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.